Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо наші мандри сторінками книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва». Розділ восьмий. Які новини приніс орел? У тіні дерев на дальньому боці прогалини щось рухалося. Дуже повільно те щось немов повзло крізь повітря на північ. На перший погляд, ви, певно, помилково прийняли б те щось за дим, бо воно було сірим і напівпрозорим. Але той смертний сморід, яким від нього тхнуло, аж ніяк не був запахом диму. Окрім того, створіння мало виразну та сталу форму, замість того, аби повсякчас здійматися і звиватися, як то робить собі звичний дим. Обрисом воно нагадувало людину, однак замість людської голови мало голову птаха, якогось страшного летючого хижака із лютим вигнутим дзьобом. У створіння того було чотири руки, які воно тримало над головою, простягаючи їх на північ, немов у нестримному бажанні голими руками обхопити усі землі Нарнії. А його пальці, усього їх було двадцять на чотирьох руках, були теж стиснуті і скручені, немов дзьоб, із довгими і надзвичайно гострими пташиними кігтями. Це створіння наче пливло над землею, і здавалося, що й сама трава чахне там, де воно прослизає. Тільки но верть його побачив, як відразу із відчайдушним криком нажаханого віслюка стрімко кинувся до вежі. А Джил, хоч, як ви знаєте, вона була не із боязких, заховала обличчя у долоні, аби тільки не бачити це. Інші ж спостерігали за тим десь хвилину, аж доки воно не попливло праворуч, де дерева стояли щільніше, а надалі зникло із очей. Згодом знов вийшло сонце, і навіть пташки відновили свій лагідний спів. Усі зітхнули із полегшенням, бо доки створіння не сховалося із виду, всі стояли нерухомо, немов кам'яні статуї.
Що то було? Пошепки першим запитав Юстас. Я вже колись бачив це створіння, відповів Тіріан. Але тоді воно було вирізьблене із камню і вкрите золотом, а замість очей у нього були найчистіші алмази. Трапилося те, коли я був гостем при дворі Тісрока у Ташбаані. Років мені було не більше, аніж вам тепер. Тісрок повів мене до великого храму Таша, і саме там я його й бачив, вирізьбленим у камені над вівтарем. Тоді то те створіння то і є Таш? Ошелешено промовив Юстас. Замість відповіді Тіріан злегка обійняв за плечі Джил і спитав у неї: Як ви себе почуваєте, моя юна леді? Усе, усе гаразд, відповіла Джил, відводячи долоні від зблідлого обличчя і намагаючись посміхнутися. Зі мною все гаразд, мені, мені тільки на мить стало зле від цієї істоти, ось і все. Здається мені, подав голос єдиноріг, ми маємо визнати, хоч там що дехто гадає, а Таш все ж таки існує. Так, докинув і собі гном. І цей бовдур Круть, що зовсім не вірить в існування Таша, гадаю, він вкусив дещо більше, аніж може ковтнути. Він покликав Таша, і от несподіванка. Таш не забарився з'явитися. Але куди ж воно, він, це створіння, куди воно подалося, га? Задумливо спитала Джил. На північ, у серце Нарнії, відповів їй Тіріан. Ось воно й оселилося уже поміж нас. Кликали його, і воно прийшло. Ха-ха-ха! Раптом розреготався гном, потираючи свої волохаті руки. Оце так несподіванка чекає на Крутя. Нема чого викликати всіляких демонів, якщо направду не бажаєш із ними зустрічатися. Хто зна, може, Таш Крутеві і не покажеться, припустив Діамант. А куди це подівся верть? Стурбовано запитав Юстас. Усі почали гукати вертя, а Джил обійшла вежу з іншого боку, глянути, чи не забіг він туди. Вони уже втомилися шукати, коли раптом велика сіра голова обережно визирнула із дверей вежі і промовила: Воно вже пішло?
Коли їм нарешті вдалося його вмовити, він вибрався зі свого укриття весь тремтячи та здригаючись, немов пес перед грозою. «Тепер я бачу», – картав себе верть. «Тепер бачу я, яким насправді був поганим і дурним віслюком. Не слід мені було слухати Крутя. Я й уявити собі не міг, до чого це призведе». На твоєму місці я б менше теревенив про те, яким був дурнем. Я б краще займався тим, аби стати кмітливішим, почав було Юстас, але Джил його урвала. Ой, та відчепись ти від бідолашного вертя, докірливо мовила дівчинка. То все було великою помилкою. Чи не так, мій любий вертюшенько? І вона лагідно чмокнула його у ніс. Хоча й досі дещо приголомшені побаченим, друзі порозсідалися та продовжили розмову. Діамантові особливо не було про що розповідати. Він майже весь час провів зв'язаний за хлівом і, звісно, не міг чути жодних ворожих планів. Його били, хоча у відповідь теж декому дісталося. Йому погрожували смертю, і все це тільки задля того, аби він погодився із тим, що той, хто з'являється і постає перед ними кожної ночі у тьмяному світлі вогнища, дійсно є Асланом. До речі, якби його вчасно не врятували, то він був би страчений того ж самого ранку. Що ж до долі ягняти, то він про це і гадки не мав. Друзі мали вирішити, що їм робити – повертатися того ж вечора до хлівного пагорба, аби показати вертя нарнійцям і спробувати пояснити їм, як їх надурено, або ж рушати на схід, зустрітися із підвогою, яку із Кейр-Паравелю вивів кентавр Рунвіт, і повертатися уже із нею, виступивши проти Крутя та його остраханців. Тіріану більше подобався перший план, бо думка про те, аби піти і лишити свій народ на поталу Крутя, краяла серце ножем. З іншого боку, те, як себе повели минулої ночі гноми, наштовхувало на тривожні думки. Ніхто не міг сказати, як люди відреагують на заклик, навіть якщо він і покаже їм вертя. До того ж, там терлувалося чимало остраханських солдатів, і на це не можна було не зважати. За словами Погіна, їх зібралося щонайменше десятки зотри.
Тіріан був певен, що якщо всі нарнійці стануть на його бік, він із діамантом, дітьми та Погіном, на вертя він не розраховував, буде мати доволі непогані шанси здолати остраханців. Але що трапиться, якщо бодай половина нарнійців зі всіма гномами включно будуть сидіти осторонь і байдуже спостерігатимуть за битвою? Чи ще гірше, раптом вони перейдуть на бік ворога? Ризик був аж надто великий. І на додачу, а вже ж, варто пам'ятати про того туманного Таша, дії якого і зовсім неможливо передбачити. І взагалі, як зазначив Погін, нічого врешті-решт не трапиться, якщо вони залишать Крутя розбиратися зі своїми труднощами на день чи два. Тепер він залишився без вертя, якого можна було виводити і всім показувати. Годі й уявити собі, аби Облизян або ж Рудий вигадали, як пояснити відсутність Аслана. Якщо звірі щоночі будуть бажати бачити лева, а ніякого лева не буде, то безсумнівно навіть найлегковірніші із них щось та запідозрять. Зрештою, друзі вирішили, що ліпше за все спробувати зустрітися із Рунвітом. Визначившись із подальшими діями, усі аж повеселішали. Я, чесно кажучи, не вважаю, що це було через те, що хтось із них побоювався сутички. Ну, хіба, можливо, трішки боялися Джил та Юстас. Але наважусь припустити, що наймовірніше за все, десь у глибині душі кожен із друзів вважав, що варто триматися якнайдалі від тієї жахливої істоти з головою птаха, яка вже у видимій або ж невидимій формі таки з'явилася на хлівному пагорбі. До того ж, хоч там як, але варто тільки зважитися на щось, і відразу починаєш почувати себе краще. Король Тіріан зауважив, що не хоче, аби їм, прийнявши їх за остраханців, відтяв голови пересічний вірний нарнієць. Тому, перш за все, варто було позбутися чужої машкари. Гном Погін змішав для них попіл із вогнища із олією для змащування мечів та вістрів списів. Суміш та вийшла вельми огидною на вигляд, але всі познімали остраханські обладунки і спустилися до струмка. Гидка суміш пінилася, наче справжнє мило. Було щось тепле і домашнє у тому, як Тіріан і двоє дітлахів, схилившись над водою, чухали собі шиї та потилиці, або ж, форкаючи та сопучи, відплескували піну.
До вежі вони повернулися із червоними й розпашілими обличчями, немов їх добряче вмили перед важливою вечіркою. Тепер вони озброїлися і вбрались, як справжні нарнійці, взявши прямі мечі та трикутні щити. Фух, задоволено промовив Тіріан. Так значно краще. Відразу почуваєш себе справжнім чоловіком. Верть палко благав зняти із нього ту левову шкуру, скиглячи, що у ній надто спекотно і йому незручно через ті складки, що збираються у нього на спині. До того ж, звісно, у такому вбранні він скидався на неабиякого дурника, але йому не дозволили. Відповіли, що доведеться іще деякий час походити так, бо однаково вони збираються його у тому вбранні показати іще декільком звірам, хоч би й до того, як вони мали зустріти Рунвіта. Від голуб'ячого та кролячого м'яса залишилися тільки об'їдки, тож із собою друзі взяли лише трохи печива. За цим Тіріан замкнув вхід до вежі, і вони розпрощалися із своєю гостинною стоянкою. Минула вже друга година дня, коли вони зрештою вирушили у путь. У всій красі стояв перший по-справжньому весняний теплий день. Із бруньок повилазило молоде листячко. Проліски уже зникли, але деінде іще траплялися первоцвіти. Сонячні промінчики проглядали крізь гілки дерев, а птахи радісно цвірінькали. Десь поблизу без зупину гомоніли непомітні зору струмки. Важко було у такий чудовий день перейматися тяжкими думками про Таша. Діти уперше за довгий час відчули, що і справді перебувають у Нарнії, і навіть у Тіріана на серці посвітлішало. Тож він, крокуючи на чолі їхнього маленького загону, почав наспівувати старий-престарий нарнійський марш із приспівом. «Хей, хой, труру там, бий сильніше в барабан!» Слідом за королем ішли Юстас і гном Погін, який називав хлопчику незнайомі ті чи інші нарнійські дерева, птахи та рослини. А іноді і сам Юстас розповідав про англійську флору та фауну. Далі йшов Верть, а за ним Джил із Діамантом, що трималися дуже-дуже близенько одне до одного.
Єдиноріг, як ви б сказали, підкорив серце Джил. Вона вважала, та й не дуже помилялася, що він є найблискучішим, найвишуканішим і найграційнішим звіром серед усіх, кого їй доводилося бачити. І ті, хто не був із ним знайомий, ніколи б не повірили, що той ніжновустий і м'якоречний звір може бути таким само безжалісним і нещадним до ворогів, як справжній лев, коли справа доходить до битви. Ох, наскільки ж добре, промовила посміхнена Джил. Наскільки ж добре просто йти собі, прогулюючись. Як же мені кортіло б, аби на час наших пригод випадало якнайбільше таких прогулянок. Шкода, що у Нарнії завжди стільки всього трапляється. Єдинорогу довелося пояснити їй. Джил помиляється. Він розповів, що сини та доньки Адама і Єви з'являються зі свого загадкового світу тільки у смутні часи для Нарнії, але це зовсім не означає, що таке трапляється часто. Навпаки, між їхніми появами зазвичай проходили сотні або навіть тисячі років, коли одного миролюбного короля весь цей час спокійно міняли інші, не менш миролюбні, аж доки майже неможливо було пригадати навіть імена тих королів чи згадати, скільки їх було. Адже тоді все було мирно і майже нічого не відбувалося, нічого такого, про що варто було б навіть згадати у книгах з історії. Він розповів їй про стародавніх королів, героїв, про котрих вона навіть і не чула, про королеву на ім'я Біла Либідь, що жила іще до часів Білої відьми і одвічної зими, про королеву, чия врода була такою, що коли вона дивилася на своє відображення десь у лісовій заплаві, її дивне обличчя іще цілий рік та один день виблискувало звідти із тої заплави зоряним світлом. І ще він розповів їй про зайця, якого звали Місячний ліс. Той міг, сидячи біля озера Чан, за оглушливим ревінням водоспаду, розчути, про що шепочуться люди на далекому Кейр-Паравелі. Розповів він їй і про короля Гейла, дев'ятого нащадка Френка, першого із нарнійських королів. Розповів про короля Гейла, який вирушив у плавання до далеких східних морів і звільнив мешканців самотніх островів від страшного дракона, і вони, аби віддячити йому за те, віддали самотні острови у його володіння, навіки приєднавши ці землі до королівства Нарнії.
Він розказував їй про століття, коли у Нарнії царювали щастя, злагода, і єдиними визначними подіями були танці, свята, а ще понад усе лицарські турніри. І кожен день, кожен тиждень тоді були кращими за попередні. Він усе розповідав і розповідав, а у Джил у голові вимальовувалися картини тих щасливих років, тих щасливих століть і тисячоліть, і вона немов дивилася вниз із якогось пагорба на неземну красу, на рівнину порослу деревами, оперезану струмками та нивами, які ширилися аж до обрію, поки не губилися удалині. Врешті-решт, слухаючи діаманта, Джил промовила: «Ох, як же я сподіваюсь, що невдовзі ми вгамуємо крутя і до Нарнії повернуться спокійні й щасливі часи. А ще більше, я сподіваюся, що вони триватимуть довго-довго-довго і ніколи більше не закінчаться. Коли-небудь наш світ спіткає кінець, але, можливо, на цей світ чекає щасливіша доля». «Ох, діаманте», – зітхнула Джил, – «хіба не чудово було б, якби у Нарнії завжди було саме так, як ти щойно розказав?» «Е, ні, сестро», – похитав головою діамант. «Усі світи зустрінуть свій кінець. Лише на країну Аслана чекає інша доля». «Ну що ж, тоді я маю надію, – відповіла Джил, – що кінець цього світу настане за мільйони і мільйони років. Агов, чого це ви стали?» Це уже було сказано не до діаманта, адже король Юстас і гном мовчки вдивлялися у небо. Джил здригнулася, згадавши усі ті страхіття, які їм трапилися на шляху раніше. Втім, цього разу то було щось зовсім інше. Маленька цяточка, яка здавалася чорною на тлі блакитного весняного неба. Судячи із польоту, я ладен закластися, що то розумний птах, зауважив єдиноріг. Згоден, кивнув король. Тепер питання лише у тому, хто перед нами. Друг це чи один із крутєвих шпигунів? Як на мою думку, ваша величносте, втрутився до розмови гном, він неабияк схожий на орла Гострозора.
Чи не сховатися нам попід дерева? Запропонував Юстас. Ні, обізвався Тіріан. Краще завмерти і стояти непорушно, мов скеля. Варто нам поворухнутися, як він відразу ж нас помітить. Ова, дивіться, він уже завертає. Нас вже помітили, сказав Діамант. Він знижується широкими колами і наближається до нас. Тримай стріли на поготові, леді, промовив Тіріан до Джил. Але у жодному разі не стріляй, доки я не накажу. Адже, зрештою, це може бути і наш друг. Якби ж хто знав наперед, що трапиться далі, то він мав би змогу належним чином насолодитись тією витонченістю та легкістю, із якою опускався велетенський птах. Зрештою, він сів на скелястий стрімчак зовсім поруч із Тіріаном, схилив чубату голову і промовив дивним орлиним голосом. «Вітаю тебе, королю!» «Вітаю і я тебе, гострозоре», – обізвався Тіріан. «І те, що ти звеш мене королем, має означати, що ти не один із послідовників Крутя і його псевдоаслана. Тож я радий, що ти прилетів». «Ваша величносте», – струснув головою орел, – «коли ви вислухаєте новини, які я приніс, ви вважатимете мій приліт найстрашнішим горем, яке тільки могло вас спіткати». На цих словах серце Тіріана обірвалось і наче припинило рух. Втім він стиснув зуби і промовив: «Розповідай». «Високо я літав і далеко я бачив», – почав свою розповідь гострозір. «Бачив я Кейр-Паравель, бачив мертвих нарнійців і остраханців, що ходили поміж тілами. Бачив стяг Тісрока над замком і бачив ваших підданих, що немов миші розбігаються в усі боки якнайдалі від міста, сподіваючись переховатися у лісах. Кейр-Паравель захопили із моря. Позавчора двадцять великих остраханських кораблів під покровом ночі увійшли у порт. Цю новину друзі зустріли мертвою мовчанкою.
І нарешті, по-друге, похмуро продовжив Орел, трохи далі від Каір-Паравелю я бачив кентавра Рунвіта. Остраханська стріла стирчала із його боку. Я був із ним до останнього, і він звелів переказати вашій величності таке. Пам'ятайте, кожен світ спіткає свій кінець, а гідна смерть – то така цінність, яку у змозі сплатити і останній із жебраків. Ну що ж, тяжко пролунали слова короля після тривалої тиші. Тепер ми знаємо. Нарнії більше немає. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ із книги «Остання битва» Клайва Стейплза Льюїса. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження від цієї аудіоверсії. Поділіться цим відео із друзями. Розповсюдьте його в соціальних мережах, адже української має бути більше. Ну а ми із вами, панове, почуємося скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.